Ідіотизм – це єдине, що напрошується, коли ти читаєш новини, пов'язані з віце-спік... віце-прем'єром Верещук. Коли вона починає розповідати про те, що треба забрати доплати у В П О, тому що пройшло два роки війни, то я хотів би їй нагадати, що вона розповідала, що люди мають сидіти в Польщі, в інших країнах Європи і не повертатися додому. Зарплату треба забрати в неї, як у людини, яка нічого не робить для цієї держави. А зарплату треба забрати у тих, хто формував цей бюджет на двадцять четвертий рік. Коли ми разом з командою розумної політики говорили про те, що він дирявий, абсолютно нелогічний, неправильний, непрорахований, за нього не можна голосувати. Вони всі бігали по стелі в Верховній Раді, а міністр, голова профільного бюджетного комітету Підласа і всі інші, хто відстоював і формував цей бюджет, розповідали, що ми все порахували. То вони все не порахували, вони у всьому прорахувались, як завжди. І зараз почали розповідати, що на це немає грошей. Немає мізків в їх головах, а не грошей. І е, хай вони пішли б краще у відставку і займалися чимось іншим, посуд мили. Можливо, було б більше пользи для нашої держави, аніж знаходитись на таких високих кабінетах, в яких вони сьогодні є. І віддали б свої мерседеси в продаж і таким чином допомогли переселенцям.